Ярослав Ракицький, захисник збірної України та донецького «Шахтаря». У складі клубу 5 разів вигравав чемпіонат України. Ярослав Ракицький виріс у Донецьку і завжди мріяв грати у «Шахтарі». Але спочатку хлопчина із Першотравенська спробував свої сили у школі київського «Динамо». Не склалося. У «Шахтар» його також взяли не одразу. Із навчанням виникали труднощі, але футбол для нього завжди був на першому місці. Пройшов усі юнацькі команди «Шахтаря». За основу дебютував у кубковому матчі у 2009-му. Коли Дмитро Чигринський перейшов до Барселони, Ракицький став гравцем основного складу. Кращі якості Ярослава як захисника – це непоступливість, вибір позиції та грамотний перший пас. І ще одна чеснота футболіста Ракицького – потужний дальній удар. У цьому сезоні в чемпіонаті України він забив один з найгарніших голів. У формі збірної України Ракицький дебютував у жовтні 2009-го у грі з Англією, а відлік голам за національну команду розпочав у своєму другому зіграному матчі. На чемпіонат Європи до Франції Ракицький поїхав у статусі основного центрального захисника збірної. Провідні європейські клуби вже давно стежать за цим гравцем. Можливо, саме нинішній Євро стане для одного з найстабільніших захисників країни переломним у кар'єрі.